Всім привіт! У цьому відео Ада Роговцева висловилася про росіян, які підтримують повномасштабне вторгнення Росії в Україні. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Ада Миколаївна Роговцева – радянська та українська акторка театру та кіно. Народилася шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в місті Глухів, що тоді входив до складу Чернігівської області У Ер Ес Ер. З молодих років вона писала вірші та декламувала їх. Мріяла стати журналісткою і лише за порадою подруг все ж таки вирішила піти в театральний інститут. Навчалася в школі номер десять у Полтаві з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік в Київському театральному інституті імені Івана Карпенко-Карого. Відразу після закінчення Київського державного інституту театрального мистецтва імені Карпенко-Карого Ада Роговцева пішла в Національний академічний драматичний театр імені Лесі Українки в Києві. двадцять три роки стала заслуженою артисткою У Ер Ес Ер, зігравши головні ролі в трьох спектаклях. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року артистка Київського національного академічного театру драми імені Лесі Українки, де пропрацювала понад тридцять п'ять років. Знімалася у картинах кіностудій імені Довженка, Мосфільм, Ленфільм, імені Горького, Одеської кіностудії, на українському телебаченні. Брала участь у радіопостановках. Після виходу з театру імені Лесі Українки гастролює з концертними програмами та камерними театрами. Серед перлин творчості Ади Роговцевої театральні ролі Гелени «Варшавська мелодія», Лесі Українки «Сподіватися», Паули «Дама без камелій», Раневської «Вишневий сад», Естер «Священні чудовиська», знялась у фільмах «Салют, Марія», «Приборкання вогню», «Вічний поклик», «Осіння історія» та багатьох інших. Ада Роговцева – професор, викладач кафедри дикторів та провідних телепрограм Київського національного університету культури та мистецтв, викладач Київського інституту театрального мистецтва імені Карпенка-Карого. З дев'яносто четвертого по дев'яносто сьомий та з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий рік працювала у Київському академічному театрі драми та комедії на лівому березі Дніпра. У дві тисячі шостому році повернулася до театру з відродженою аншлаговою виставою «Вася має подзвонити». З грудня дві тисячі шістнадцятого року є членом комітету з Національної премії України імені Тараса Шевченка. Народна артистка Української Ер Ес Ер, народна артистка Ес Ер Ес Ер, Герой України від дві тисячі сьомого року, кавалер ордена княгині Ольги другого ступеня, ордена за заслугу першого та третього ступеня, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, почесна громадянка Києва, вдова українського актора Костянтина Степанкова-Волощука.
Серед нагород акторки чотири театральні премії «Київська пектораль», за найкращу жіночу роль у виставах «Дама без камелій», «Обдурена», «Схожа на щастя», а також за видатний внесок у театральне мистецтво. Лауреатка кінопремії «Золота дзига» за визначний внесок у вітчизняне кіномистецтво. Ада Роговцева входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Диктувала всеукраїнський радіодиктант дві тисячі двадцять другого року. Артистка має чітку позицію. Вона проти вторгнення Росії та російської агресії. Роговцева їздила до військових та підтримує захисників України ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Їй вже вісімдесят сім. Проте вона не думає про пенсію, актриса й досі виступає на сцені. Окрім вдалої професійної кар'єри, актриса й мала особисте життя. Зокрема, навчаючись в театральному інституті, Ада Роговцева познайомилася з майбутнім чоловіком, викладачем Костянтином Степанковим. Вперше він побачив її на вступних іспитах і зрозумів, що вона полонила його серце. Ада в той момент ще була далека від думки про кохання. Однак почуття у відповідь спалахнули досить швидко, адже Костянтин Петрович був її куратором. Він був старший за свою студентку на одинадцять років, до того ж одружений. Довгий час вони зустрічалися таємно, допоки приховувати стосунки вже не було можливості. Педагога ледь не звільнили з роботи, але Степанков все ж таки розлучився. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році відбулось їх з Адою одруження. Бабусі Роговцевої чоловік не сподобався, і дівчина, забравши з дому свою виделку та ковдру, пішла за чоловіком з дому. Спочатку винаймали квартиру, потім питання з житлом улагодилося. В шістдесят другому році Ада народила первістка сина Костю, в сімдесят другому році народилася їхня дочка Катя. У дві тисячі четвертому році Костянтин Степанков помер після тривалої та болісної хвороби – раку підшлункової залози. Роговцева написала про нього книгу «Мій Костя», в якій відверто та чесно розповіла про прожите життя з чоловіком, який, незважаючи на свою пристрасть до алкоголю, зради та складності, так і залишився для актриси коханим та єдиним Костічкою. Ще одну тяжку втрату Ада Миколаївна зазнала у дві тисячі дванадцятому, коли від онкології помер її син, який брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Пережити важкий час їй допомогла донька Катерина та троє онуків. Нещодавно українська акторка Ада Роговцева показала архівне фото з сином Костянтином, який помер дванадцять років по тому. Чоловік свого часу боровся з раком, але, на жаль, не зміг впоратися з недугою. Так Костянтин пішов з життя у сорокадев'ятирічному віці, у нього залишилася дружина та донька. У своєму фотоблозі легендарна актриса у день народження сина одинадцятого лютого опублікувала спільне фото з ним.
Цього року йому могло б виповнитися шістдесят два роки. Чорно-білий знімок легенда українського театру та кіно підписала лаконічно. Хоча досі переживає нестерпний біль від утрати, син. На зображенні мама з сином йдуть дорогою в оточенні дерев. Під зворушливою світлиною у коментарях шанувальники і близькі Ади Роговцевої висловили щирі співчуття та намагалися розділити горе. Наразі жити та творити, як і раніше, Аді Миколаївні допомагає дочка Катя, онуки Даша, Олексій та Матвій. Незважаючи на поважний вік, актриса, як і раніше, виходить на сцену театра «Сузір'я» у постановках своєї доньки Катерини Степанькової. Після подій дві тисячі чотирнадцятого року Ада Роговцева відхрестилася від російського кінематографа та регулярно їздила підтримувати захисників України. А днями відома українська актриса дала велике інтерв'ю журналісту Олексію Суханову, в якому наважилося різко висловитися про російських артистів. Такого від Роговцевої точно не очікували. Що ж такого видала легендарна артистка, зокрема про свого колегу, відомого радянського та російського кіноактора, кінорежисера, сценариста, продюсера, телеведучого та блогера Микиту Сергійовича Михалкова? Далі у сюжеті відео. Українська актриса театру та кіно Ада Роговцева, яка нещодавно відсвяткувала своє вісімдесятисемиріччя та отримала чимало теплих привітань від українців, зізналася, що нарешті почувається українкою. Також під час розмови з інтерв'ю з ведучим ток-шоу «Говориться Україна» з Олексієм Сухановим Роговцева відповіла на питання, чи зможуть українці колись пробачити росіян? За її словами, це стане можливим через декілька поколінь, з вихованням, каяттям росіян і розплатою. Всі вони мають пройти ці етапи. Раніше Україна не пробачала, а терпіла. Як нація, на превеликий жаль, ми тільки починаємо все усвідомлювати, висловилася актриса. Народна артистка України зазначила, що тільки зараз починає усвідомлювати по-справжньому, що є українкою. Я була під радянською владою, під впливом, під дурістю якихось уже сучасних наших течій, комусь одному повірила. А я ж не одна така, і тим більше, що я все ж таки думаюча, але я попала, прокоментувала Ада Миколаївна. Легенда українського кіно зазначила і про росіян, які підтримують повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Вони підкладаються під всі ці системи і схеми. Є виродки, як Микита Михалков, покійний Табаков. Я скажу, чому на це йшов, боягузтво. Він керував великим театром, і не одним, а кількома. Це ж був концерн таких студій та все. Якби він пішов проти, втратив би все. Так само Чулпан Хаматова. Вона мала фонд і заради нього йшла на це. Це все ж боягузтво і інші пакості, які в людині проявляються.
сказала актриса. вісімдесятисемирічна Ада Роговцева також поділилася, які дві речі в цей тяжкий для всіх час надають їй життєвих сил. Українська акторка розкрила секрет довгих років життя. Так, зокрема, за словами артистки, вона все життя веде особисті щоденники, куди записує абсолютно все, що сталося кожного дня. Ада Миколаївна розповіла, що такий ритуал переростає у тривалі роздуми над щоденними ситуаціями, висновками, які дають силу рухатися далі, вдосконалюючи щодня. Другим секретом довголіття знаменитість назвала читання, яке теж, на її думку, спонукає до віднайдення корисних істин. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.